Задача чотирнадцять. Назвіть елемент за такими даними. Знаходиться в п'ятій групі, масова частка елементу в водневій сполуці дорівнює дев'яносто одна ціла вісімнадцять сотих відсотка. Пропоную цю задачу розв'язати у форматі З Н О, тобто я опускаю дію запису короткого, короткої умови, щоб зекономити час. Відразу записую за умовою задачі все, що можу. І так, масова частка елементу у водневій сполуці. Воднева сполука – це значить елемент поєднується з гідрогеном. Гідроген має валентність один, а елемент має валентність. Якщо він знаходиться в п'ятій групі, валентність елементу визначається таким чином. Із восьми ми віднімаємо п'ять і отримуємо валентність елементу три. Таким чином, формула водневої сполуки елементу п'ятої групи має вигляд елемент аш три. Далі. Масова частка елементу дорівнює. Для того, щоб визначити масову частку елементу, необхідно атомну масу елемента помножити на його кількість в даній речовині і поділити на відносну молекулярну масу всієї речовини, тобто Е H три. Таким чином, якщо ми підставляємо всі числові значення в цю формулу, ми можемо записати наступне. Я відразу позбавляюсь відсотків нуль дев'яносто один вісімнадцять дорівнює. Атомна маса елементу я не знаю, я його буду визначати х помножене на його кількість, він один в речовині, і поділити на відносну молекулярну масу всієї речовини х плюс один помножене на три. Якщо ви розв'яжете це рівняння, у вас х буде дорівнювати тридцять один. В періодичній системі я знаходжу елемент п'ятої групи, що має відносну атомну масу тридцять один. Це фосфор. Атомна маса елементу дорівнює тридцять один, це фосфор.